Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, це канал про автомобілі із США, автопідбір в Україні. Ну що ж, сьогодні у нас буде рубрика щотижнева, це щотижневий блог, де я вам показую, які автомобілі ми на аукціоні виграли, які автомобілі у нас в ремонті, в роботі, і так почнемо по порядку. Але підемо з кінця. Якщо ми на попередніх відео розглядали спочатку, які автомобілі були виграні, по яким цінам і вони приїдуть в Україну, то ми сьогодні зробимо це в кінці. А зараз ми подивимося роботу ес те о, тому що у нас є багато чого цікавого. Наприклад, Audi A чотири, яку відмовився клієнт і приїхала мені машина, тепер вона стала моя вимушено. В дорозі її ніхто не купив, тому я її ремонтую, покажу, на якому етапі, на якій стадії вона зараз роботи. У нас один бокс переїхав в інше місце, я покажу, як це працює. Знову відімкнення світла. Ну і, звісно, відмі-, відвідаємо малярний цех і подивимося, як там працюють хлопці і що таке взагалі якісна робота. Ну що ж, погнали! Ось вона вже моя красуня, Audi A чотири, двадцять третій рік, S-Line, класна комплектація. Випускав вам маленькі сторіси про неї, але зараз вам покажу, як автомобіль став в роботі і що по ньому відновлюється. Виглядає автомобіль, звісно, приголомшливо, але, чесно кажучи, я б для себе його не купував би, як я вже вам розповідав. Звісно, якби я захотів вкласти таку суму грошей в автомобіль для себе, я б, скоріш всього, вибрав би бі ем ве трієчку або п'ятірку. Вони мені більше імпонують, але тепер я буду їздити на Audi по зрозумілим причинам. Ну що ж, пошкодження було зосереджено в лівому задньому крилі. Всі ви дуже добре пам'ятаєте, як це все діло виглядало. Ну і тепер робимо автомобіль так, як ми робимо для нашого клієнта. Спочатку автомобіль, перед тим, як буде щось у нього вирізатися і замінюватися фільонка ось цього крила, його потрібно встановити на стапель. Потрібно обов'язково поставити ось такі зажими, виставити йому рівень і нуль. Відповідно, обов'язково потрібно мати, м, ось такі креслення, по яким можна зрозуміти, які мають бути діагоналі від точки до точки, де у нас пішло зміщення кузова, і потім стапель це все діло витягує. Як бачите, крило вже отримало свою, е, форму. Звісно, що так ніхто його залишати не буде і рихтувати його не буде. Це буде заміна. Лючок уже вирізано, відправився на підбір фарби, для того, щоб можна було швидше приступити до фарбування. А ось і донорська чверть, з якої по заводським точкам усе повністю відсверлено. У нас вже є Вона ось тут знаходиться, ось так виглядає. І тепер після того, як майстер зробить обрихтування, зробить всю цю витяжку, можна буде приварити по заводським точкам її сюди. І буде все як звичайно, тобто все зроблено по точечкам і декілька швів. Тобто так, як робимо клієнтам, так робимо і собі. Звісно, потрібно не обманювати себе в тому, що авто із США це всього-навсього бампер і фару замінити. Ні, на жаль, ні. Завжди в автомобіля буде купа запчастин, яких ми не бачимо під бампером і фарою. Адже, наприклад, якщо це Audi, то у неї дуже багато електроніки, які знаходяться навіть всередині цього крила, там дуже багато блоків. З іншої, наприклад, частини маємо ось такі патрубки. З лівої їх, до речі, трішечки більше. І помимо ходової частини є завжди проводка на те, що тут встановлені радари, якісь системи охолодження, вентиляції, чи, можливо, взагалі якась електроніка. Адже автомобіль напічканий електронікою досить суттєво, і вона радарами щитує сліпі зони, чи хтось знаходиться в перехресних шляхах для того, щоб цей автомобіль не попав в Д Т П при здаванні назад чи їзді вперед. Сучасні автомобілі досить серйозно оснащені сучасним електронним обладнанням, що дозволяє користуватися нам ними більш приємніше, а також більш практичніше і безпечніше. І саме тому, коли вони шкодяться, розраховувати на ремонт дві-три тисячі доларів абсолютно нереально. Особливо, коли ми говоримо про приклад Audi і взагалі любого сучасного автомобіля. Ну, але найдорожчими в ремонті завжди були, є й будуть це Audi, Mercedes і B M W, велика німецька трійка. При цьому автомобілі дуже комфортні, високонадійні, потужні і, наприклад, на цьому автомобілі встановлений новий тип двигуна з гібридною обстановкою МХЕВ. Тобто біля восьми-восьми з половиною літрів бензина по місту цей автомобіль буде споживати при потужності в двісті шістдесят кінських сил. Таке ноу-хау від Audi. Звісно, це комфорт, це безпека, це товстий метал, це е, тишина в салоні, це всі сучасні асистенти. Без цього, звісно, ніяк. Але в реальності на ремонт такого пошкодження я б закладав би від восьми до десяти тисяч доларів. Так, десь свій бюджет я приблизно і визначив, але це не значить, що він буде обмежений тільки цими рамками. Адже якщо в автомобіля щось потрібно буде зробити додатково те, чого не видно по фотографіям, то однозначно я буду це робити, тому що уже так сталося, що роблю я його під себе, буду його експлуатувати якийсь час, і я не хочу, щоб автомобіль десь просто став, заглох, не завівся, чи в нього щось відпало, чи почались якісь будь-які інші проблеми. Тому як робимо клієнтам автомобілі, так робимо і собі, навіть клієнтам, можливо, буде і трішечки краще. Але якщо ми заговорили за німців, то в німецькій великій трійці є четверта машина, це Opel. І Opel – це далеко не дешево. І що ж буде, якщо ви подумали собі взяти биту машину з Європи?
В цьому боксі у нас ремонтується Opel Insignia, і цей автомобіль постраждав від пошкодження в Європі. Цей автомобіль привезла людина, бачила наші роботи в інтернеті і, звісно, захотіла якісно відремонтуватися. Але що вас чекає, коли ви берете для себе битий автомобіль з Європи? Ну дивіться, на американські автомобілі запчастин навезено дуже і дуже багато. Відремонтувати американську машину на сьогоднішній день це не проблема. Оскільки європейські автомобілі не потрапляють в Д Т П так багато і часто не завозяться в Україну, як це роблять американські автомобілі, ви зіштовхнетеся із проблемою, що в автомобіля буде дефіцит запчастин і вони будуть надзвичайно дорогими. Запчастин не обслуговування, а запчастин саме ремонту після е, пошкоджень. Ну що ж, тут у нас двохлітровий турбовий двигун, автомобіль на повному приводі, і ми бачимо характерні ознаки Opel. Тобто корозія вже почала потихеньку його брати. Без цього також абсолютно ніяк, коли ми говоримо про Opel. Але ж ви запитаєте, чому у нас знятий двигун? Тому що в автомобіля потік задній сальник коленвала і його потрібно було б замінити. Для того, щоб його замінити, потрібно скинути двигун. Так, сальник тридцять доларів, така робота сімсот доларів. Звісно, якщо вже скидається двигун, то це не просто вже, щоб замінити сальник, потрібно зробити повне Т О такому двигуну. Звісно, це замінити і цепки, поміняти додатково прокладки, щоб більше вже туди не лазити. Ось так це виглядає на прикладі Opel. Тому, якщо ви хочете придбати для себе з Європи битий автомобіль, то якщо по американській машині ви взагалі не відчуєте ніяких проблем по ремонту, то по європейській відчуєте. Ну і досить недешеві ТОшечки на сучасному Opel. Обов'язково врахуйте це. В цьому боксі у нас проходить ремонт і відновлення Volkswagen Tiguan. Майстер уже попередньо зробить збірку бампера, тому що бампер в сучасного автомобіля — це не просто кусок пластика, а це набір дуже багато части-, багатьох частинок, які складаються як з електрики, електроніки, сві-, світових приладів, так і вже за ним у нас вже чекають всякі фішечки, роз'єми, які можна паяти, скріплювати. Ну і ви бачили, як можна ремонтувати і як не потрібно, напевно, ремонтувати. Якщо в автомобіля є пошкодження по кузову, ми обов'язково робимо заміри геометрії і ми це все міняємо. Можна по оригіналу, можна по заміннику. Це вже, знаєте, як забажає власник. Просто-напросто по е, оригіналу це буде дорожче. А якщо є гарний замінник і е, він гарно стає на автомобіль, ну то чом би і ні, ми також можемо з легкістю відремонтувати автомобіль по заміннику. Але якщо цей замінник буде ставати криво, косо, боко, ми будемо розуміти, що він для вас буде служити надзвичайно погано, ну і криві зазори будуть, ми тоді такий замінник ставити не будемо. Я думаю, це ні вам, ні нам не потрібно.
Ну що ж, пам'ятаєте цей бокс, де у нас працював Толік? Все, Толік тепер більше тут працювати не буде. Тут більше ми не працюємо. Зате у нас з'явився інший бокс, а, до речі, в якому немає зараз світла, але всюди по СТО, куди ми з вами ходимо, як бачите, світло у нас є. Адже знову були ракетні удари, знову було пошкоджене електрообладнання. Ну що ж, а у нас світло є, тому що ми про це подумали наперед. І якщо робити вам авто із США під ключ, то щоб у вас не було проблем зі сроками. Ремонтуємо їх швидко і якісно і запаслися генераторами. Генератор у нас один схований ось тут за мусорниками. І як бачите, він працює на повну катушку. Саме тому у нас і забезпечене зараз СТО світлом. Але бокс, в який ми переїжджаємо, звісно, ми ще не встигли підключити. Це, напевно, буде зроблено сьогодні, підключити до резервного світла, але це вже буде. Ну що ж, у нас з'явився ще один пост на е, підйомнику, тобто можна буде працювати на ще одному підйомнику. Ну і стапель Толіка переїхав ось сюди. Звісно, зараз темно, все красиво вам не покажу, тому на наступних відео вже буду показувати, як тут Толік буде у нас щось різати, крутити, зварювати і пришивати до машинки. Ну що, їдемо в малярочку, подивимося, як у нас там справи. Схоже, що у нас скоро будуть нові огляди на каналі, тому що у нас підготовлюються автомобілі під ключ. Audi. Не просто, а ага, ер ес п'ять. Да, Quattro, красуня, два і дев'ять бітурбо двигун. Ну що ж, по автомобілю вже ремонт і відновлення на стадії завершення. Майстри роблять контрольні перевірки, контрольні збірки і можна буде, я думаю, навіть зробити огляд на цю красуню. Автомобіль, як на мене, просто приголомшливий. На Subaru Forester я буду робити огляд на цьому тижні, і це дуже класний кросовер як для себе, класний вибір автомобіля, повнопривідного кросовера, який зарекомендував себе як один із кращих повнопривідних кросоверів у світі. Автомобіль готовий під ключ, і ми з вами ретельно подивимося, що ми по ньому робили, за скільки такий подібний можна на сьогоднішній день купити. Так, ну що ж, в цій частині у нас е, знаходиться така котельня. Е, дрова я вам уже показував, вони ми їх за зиму спалили, пішло куча грошей. Е, тут у нас знаходиться ще додатковий генератор, ну і, звісно, компресор. Тому наше СТО завжди буде забезпечене світлом. Це надзвичайно важливо, тому що ваші машини, я думаю, потрібно, щоб постійно були в роботі. Я думаю, вам не цікаво привезти машину, що немає світла, і вибачте, ваша машина стоїть, не робиться. Ну що ж, ще одна Audi, Audi A п'ять Quattro. Ну що, цей автомобіль просто красунчик, як на мій погляд. Виглядає шикарно. До речі, такий самий двигун у мене стоїть і на Audi A чотири. Це е, на двісті шістдесят кінських сил. Маркировочка у них з двадцятого року пішла двісті сорок п'ять T F S I. Тобто це м'який гібрид. Автомобіль виглядає просто приголомшливо, хлопці вже його зараз збирають і далі можна буде робити хімчистку, поліровку і, я думаю, віддавати клієнту. Безрамочні вікна, скло Безрамочні двері, точніше, ну, надзвичайно класно виглядає. У мене в Теслі також це так, я привик, і коли сів в А чотири з рамками, я трішечки не зрозумів, тому що мені було не зовсім зручно. Як бачите, оновлена вже мультимедіа система, все у нас на електронних приборках, і, звісно, такі автомобілі на аукціоні будуть коштувати дорожче, чим з аналоговою приборною панелью. На цьому дуже часто всі маніпулюють, називають вам ціну на автомобіль в гіршій комплектації, а автомобіль в гіршій комплектації, звісно, буде коштувати дешевше. І коли ви починаєте шукати те, що хочете для себе, потім, коли привозите ремонтувати, то в комплектації, до речі, можуть бути інший обвіс, інші шильдики, інші вставочки. Вони відрізняються, вони будуть коштувати дорожче, ніж на просту звичайну комплектацію. Це потрібно завжди врахувати. І тому, коли я вас консультую, коли ви телефонуєте по замовленню авто із США, я ніколи не заменшую бюджети ремонту. Я можу називати навіть більше, чим це може бути, але точно хай у вас краще залишаться кошти, хай ви будете розраховувати на такий ремонт, чим бігати за корвалолом в аптеку, не розуміючи, де брати який кредит. Майстер Андрій працює і фарбує у нас білий автомобіль, як бачимо. Скоро також, значить, він буде збиратися. Ну що, тут у нас Toyota Venza. Ох, обожнюю я, звісно, ці автомобілі. Ці автомобілі дійсно заслуговують місце найкращого автомобіля. Тому що економні, тому що не треба на них кашляти купу бабла, завозячи їх на СТО, але, звісно, емоції, як у Audi, вони не подарують. Mazda C X п'ять Skyactiv для наших клієнтів з Кропивницького уже в процесі підготовки і вже також скоро буде вже готова. Як бачите, машинка розібрана, і хлопці поставили запчастини на стенди і вже готують їх до фарбування. Ось таким чином це все виглядає. І е, дуже важливо, дуже важливо, після рихтування автомобіля не напартачити на малярки, тому що е, коли у вас все в геометрії кузова, все класно, але ви попадете на неякісну малярку, то вони можуть вам напартачити, і таким чином ви отримаєте автомобіль, який буде різнокольоровий, з рисками під фарбою, з кратерами, з мусором. Е, важливо знати те, що якщо вам треба класна автівка, вам в mi two auto. Ну що, на цьому ми ще не закінчуємо. Далі я вам покажу, які автомобілі ми на цьому тижні купили для наших клієнтів, які були виграні, по яким цінам і оскільки вони будуть очікуватись в Україні. Ну і по виграним автомобілям. Значить, дивіться, Jeep Compass двадцять перший рік, двадцять дев'ять пробігу на повному приводі. Був придбаний за чотири тисячі триста п'ятдесят доларів.
Невеликі пошкодження в лівому передньому колесі. При цьому автомобіль прибуває в Україну приблизно біля дванадцяти з хвостиком тисяч доларів. Надзвичайно класна ставка за класний автомобіль. Давайте зараз на нього дивитися. Газ четвертого покоління на нього стає. Є сучасні функції CarPlay та Android Auto. Він в хорошій комплектації з дистроніком в передній частині і з камерою в лобовому, тобто, відповідно, адаптивний круїз, ну а також екстрене гальмування автомобіля присутнє з контролем і триманням смуги. Електрокришки багажника зустрічаються досить рідко в джипах-компасах, чомусь це не популярна на них опція. Повністю шкіряний салон з електроприводами сидіння, автоматичним світлом. Є спрацьовані подушки в передній частині. Е, двохзонний клімат-контроль. Ось цей автомобіль ми шукали досить довго клієнту. Він хотів його бачити з ось такими пошкодженнями, відносно невеликими. Хотілося б, щоб була ціла безпека, але в джипів досить низький поріг спрацювання безпеки, тому подушки відкрилися, але самі пошкодження невеликі, можна сказати, не досить значні. Він хотів його бачити саме в такій комплектації і замовлення зробив на автомобіль ще двадцять п'ятого грудня. Так, цей автомобіль ми шукали надзвичайно довго, тобто аж ось травень, і ми тільки-тільки його придбали. Але в цьому і перевага нашої компанії, в тому, що ми не поспішаємо купувати вам автомобілі. Ми шукаємо до переможного кінця той автомобіль, який ви собі візуалізували і хочете бачити. Ми не змушуємо вам купувати автомобіль після тижня чи двох пошуків, а ну давайте швидше, швидше, швидше. У нас не працюють менеджери на підборі автомобілів, які приїхали на маршрутці в офіс працювати, студенти чи щось таке інше. Я особисто, Ігор, підбираю вам автомобілі на аукціонах в Штатах. Я особисто вас веду абсолютно до кінця, до завершення робіт, щоб видати автомобіль під ключ. Так, на деяких етапах включаються в роботу певного роду менеджери для того, щоб полегшити і спростити виконання робіт під ключ і для вас, щоб було все зрозуміло із фото-відеозвітами. Але все одно на кожному етапі роботи під ключ авто із США я знаходжусь з вами. І особисто я відбираю і торгую вам автомобілі на аукціоні. Відповідно, наскільки я можу знати, даю вам поради, які автомобілі краще не брати, які краще оминути, які можна розглянути, а які можуть бути із знаком запитання. Моїм досвідом ви можете користуватися в підборі автомобіля для себе, головне задавати правильні запитання. Ну що ж, ми йдемо далі. Audi кю п'ять комплектації Prestige дві тисячі вісімнадцятого року, одинадцять тисяч шістсот доларів. При такій ставочці автомобіль приблизно двадцять дві тисячі вісімсот прибуває в Україну без ремонту. Тут у нас пробіг вісімдесят дві тисячі милі, All-Wheel Drive на повному приводі, і це повна комплектація Prestige в самій максимальній своїй версії з мінімальнішими просто пошкодженнями по правій передній частині. Мені навіть страшно спрогнозувати вартість ремонту такого автомобіля, тому що те, що бачу я, тут потрібно замінити буде дві двері і все, і майже інших пошкоджень по автомобілю немає. Тут помальовано щось маркером, на крилі також помальовано щось маркером, можливо, є якась вм'ятинка, яку потрібно буде підняти. При цьому у автомобіля ціла безпека, він в статусі Run and Drive заводиться і їде. І це сама топова його комплектація Prestige з максимальними сидіннями, а також з вентиляцією сидінь. Якщо підігріви у нас знаходяться ось тут вгорі, то вентиляцію ми можемо побачити, ставимо ейч ді, ось тут внизу. Звісно, лед щиток приборів, панорамний дах, тобто повна комплектація автомобіля, що надзвичайно важливо. І дуже красивий такий коньячний кол-, салон автомобіля з чорним дахом. Виглядає надзвичайно класно. Ремонт таких пошкоджень мені надзвичайно важко спрогнозувати, адже я б і не закладав би тут вище трьох тисяч доларів, можливо, і трошки менше. Але, на жаль, я розумію, що автомобілі із США можуть мати в собі певного роду сюрприз, і, можливо, це буде не просто якесь Д Т П, а потрібно буде обслужити автомобіль додатково ще по ходовій, будуть порепані, потріскані салінблоки, потікші амортизатори чи щось такого роду, і це все буде тягнути на себе копієчку. Якщо ти хочеш підготувати для себе автомобіль не так, як я показував сьогодні компас, а так, як я показував інші автомобілі, щоб ти сів на ньому, їздив і експлуатував його без будь-яких проблем, це завжди буде тягнути значно більший бюджет, чим ремонтувати як ото того компаса. Ну що ж, ще одна машина — це бі ем ве п'ятірка п'ятсот тридцять ай дві тисячі дев'ятнадцятого року, сорок сім пробіг із заднім приводом. одинадцять тисяч сто доларів ми придбали цей автомобіль, а це говорить про те, що двадцять дві триста приблизно автомобіль прибуде в Україну з розмитненням та без ремонту. Автомобіль має мінімальні пошкодження в передній частині. Завжди, коли автомобіль шукається на аукціоні під клієнта, тобто воно шукається як для себе, я завжди відбираю автомобілі з мінімальними пошкодженнями, наскільки це можливо. Так, в деяких варіантах автомобілів, особливо коли ви обмежуєте параметри пошуку кольором, комплектацією, кольором салону і навішуєте ще дуже багато інших параметрів, щоб тільки така, тільки така, тільки така, тоді ви зв'язуєте досить суттєво руки і неможливо стає вибирати автомобіль саме з мінімальними пошкодженнями. Адже автомобілі з мінімальними пошкодженнями, але не в ваших параметрах, просто закриваються і не розглядаються, тому що вони не в ваших параметрах. Автомобілі, які ж, е, ви хочете, якщо ви хочете мати для себе пріоритет мінімальні пошкодження, тоді ось ті параметри, що тільки передній привід, там, чи тільки повний, що тільки такий колір автомобіля, тільки такий колір салона, тільки з панорамою, тільки ось так, тільки ось так, оці слова, якщо прибрати, тільки, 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 ви, вам тоді є доступ придбати автомобіль значно дешевше по аукціону, автомобіль придбати, м, з меншими пошкодженнями по аукціону. Це абсолютно реалістично. Але як тільки ви починаєте навішувати на нього параметри тільки з, тільки з, тільки з, тільки з, коло автомобілів звужується. Ось так це, друзі, працює. Ну що ж, Ось такі, ось так ми працюємо, ось така у нас робота виконується на цьому тижні. Ось такі автомобілі ми придбали для наших замовників на цьому тижні. Якщо вас зацікавила наша робота, як ми працюємо, нагадаю, ми по акту виконаних робіт даємо один рік гарантії, ми даємо гарантію на геометрію кузова, ми даємо повну гарантію на подушки безпеки, якщо вони були спрацьовані і відновлювалися в автомобіля. Ми даємо гарантію на лакофарбове покриття деталей, яких ми фарбували. Якщо, не дай Бог, щось з цим в процесі експлуатації автомобіля на протязі одного року щось трапляється, привозите на машину, ми переробляємо це безкоштовно. Нам це надзвичайно важливо, щоб ви користувалися автомобілями без будь-яких проблем. І тільки кращі автомобілі для наших кращих клієнтів. Ну що, сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте коментарем. Для вас це дрібниця, а YouTube буде просувати наше відео, більше діз... людей дізнається про нас, тому що ми розказуємо правду про авто із США. До нових зустрічей, всім пока.